З нами Ігор Курус, координатор громадської кампанії «За відповідальну владу». Добрий вечір, пане Ігоре.
Доброго здоров'я.
Вітаємо вас.
Апелюю до цифри 70% за якимись соціологічними дослідженнями, які начебто стверджують про те, що люди начебто хочуть дострокових виборів парламенту. Гаразд, ну, уявімо, що відбулися ці парламентські вибори, хоча невідомо за яким законом і на яких підставах, але так чи інакше, яких змін після виборів суспільство очікує від вже тамтешньої нової влади?
Ну, я думаю, що суспільство очікує зміни системи влади в цілому. І тут не йдеться про те, які прізвища, скажімо, називаються зараз в високих кабінетах, так? А як ми бачимо, сьогоднішня ситуація виглядає таким чином, що навіть ті кроки, які заявляли окремо багато політиків на Майдані, і які були б корисні і для Сходу України, і для центру, і для Києва, і для Заходу, це саме люстрація і антикорупційне законодавство, комітет, очевидно, що вони не виконуються, так? Тобто, більше того, парламентські фракції граються в такий пінг-понг політичний, я це назвав би, оскільки вони кажуть, так, ми готові йти виконувати свою обіцянку про розпуск парламенту, але треба змінити закон про вибори, треба змінити конституцію, треба внести зміни, тобто або перевибрати місцеві органи влади на Донбасі, а потім ми готові також саморозпуститися. Тобто, я думаю, що Рада, яка допустила узурпацію влади Януковичем у 2012-2013 роках, не може існувати як така. Тому що вона себе фактично дискредитувала і цими діями, і по закону про мови, закону про референдуми, можливістю кражі, скажімо, значних коштів з бюджету.
Пане Ігорю,
Я вже не кажу про голосування 16 січня і також 22 лютого, які голосування були всупереч будь-якому нормативним правилам, нормативних документах, регламенту Верховної Ради, Конституції і так далі.
ну, зрозуміло, такий парламент не може існувати.
Звичайно.
Тоді, якби ми на сьогоднішній день маємо 18 червня 2014 року, хто і що робить для того, щоб відбулися перевибори?
Ну, є заяви.
Як ви бачите на сьогоднішній день цю ситуацію?
Ну, я думаю, я бачу і так, що поки суспільство саме не поставить це питання досить гостро, нічого не відбудеться.
Тобто те, що відбувається під стінами Верховної Ради зараз, там от мітинги з вимогою, там, щоб відбулися перевибори законним шляхом, це не рахується.
Ну як, ну рахується, єдине, що, ви розумієте, народ він теж не може виникнути, тобто якісь акції народні не можуть виникнути на порожньому місці. Це і фактично відбувається така, ну, я б не сказав, самоорганізація людей для того, щоб тиснути на парламент, щоб вони виконали свої зобов'язання. І ніхто не звозить людей. Тобто те, що відбувається біля парламенту, це не є підвозка людей, скажімо, партіям, як це робилося завжди, так, з прапорами партійними і так далі. Це є самоорганізація людей, які, скажімо, вважають, що діючий парламент не може існувати, він повинен бути.
Ну, проект постанови про дострокове припинення повноважень Верховної Ради сьомого скликання вже зареєстрували в парламенті.
Ну, прекрасно.
І тепер чекають відповіді від президента. Гаразд, але говорили про відкриті списки. Треба ще затвердити зміни до Конституції, а це дві сесії.
Ну, Павло, я не розумію, а які має відношення зміни до Конституції до перевиборів парламенту?
Зміни до виборчого законодавства нам потрібні.
Якщо президент...
Ну,
Це раз, а по-друге, президент сказав, що вносить до парламенту свій проект
Зміни до Конституції.
я розумію, але які, от, яка...
змін до Конституції.
Я розумію, але от я завжди запитую експертів, які, скажімо, намагаються це пов'язати. От я не бачу пов'язаності, тобто залежності зміни до Конституції до виборів парламенту. Жодних змін немає. Жодних залежностей немає. Так само, як немає залежності, скажімо, зміни до Конституції і децентралізації влади. Тобто, або зміна, або, скажімо, розпуск парламенту і голосування за введення військового стану.
Який сенс тоді вносити зміни до Конституції в парламент, якщо будуть перевибори цього парламенту, потім буде новий склад, і невідомо, коли ці вибори відбудуться, і невідомо, коли депутати складуть присягу.
Правильно, тобто це є логічні дії, і я вважаю, що це просто інформаційне сміття, яке виходить з парламенту з тим, щоб, скажімо, зберегти себе в парламенті. І не більше. Тому що от я, наприклад, вам приведу приклад по децентралізації влади і зміни до Конституції України. Децентралізація влади в Україні може відбутися завдяки змін до кількох законів. Так? Діюча Конституція має дві статті, які я зараз назву. Перша – це 92 стаття, де написано, що система, банківська система, податкова система, податки, збори, саморегулювання і так далі регулюються виключно законами України. Не Конституцією, а законами України. 144 стаття говорить взагалі, що органи самоврядування мають право приймати будь-які рішення, які діють на території цих органів самоуправління, якщо вони не суперечать законодавству України. Тобто Конституція каже, що треба, щоб для того, щоб добитися децентралізації, треба поміняти закони. Так? Ну, наприклад, дуже просто, я думаю, що це навіть розпорядження, напевно, якесь Міністерство фінансів для того, щоб всі кошти, які заробляють міста, не зараховувалися на єдиний казначейський рахунок. І тоді міста отримують певну фінансову незалежність. Для чого тут вносити зміни до Конституції, поясніть? Не треба.
Ну, дивіться, я зацитую сьогодні Петро Порошенко виступав у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського. Він сказав щодо перевиборів: я чекаю цього рішення від самого парламенту. Цей саморозпуск парламенту, тобто це, в принципі, оголошено про саморозпуск парламенту, нібито підтримали вже і фракція «Удар», і фракції «Батьківщини», і «Свобода». Але чи бачите ви, от, наприклад, от якби зараз при нинішній ситуації в парламенті, що дійсно цей парламент готовий саморозпуститися?
Ну, я бачу одне, я бачу, що відбувається, ще раз кажу, інформаційне сміття, яке виноситься з парламенту. Що відбувається? Ну, наприклад, «Батьківщина», не хочу критикувати, а приклад «Батьківщини». Вони кажуть, ми за перевибори парламенту, так? Але для того, щоб відбулися перевибори, треба внести зміни до законодавства про вибори.
При тому вчора більше 20 депутатів «Батьківщини» не голосують питання навіть про внесення закону про вибори в порядок денний.
Ну, сьогодні щось подібне Іван Кириленко, здається, казав з трибуни.
Так, тобто, і це є така, знаєте, ну я не знаю, як це правильно назвати, я це називаю просто обман, якщо простими словами сказати, так?
А ударівець Розенко сьогодні з трибуни сказав про те, що це все затягування часу.
Ну так і є. Це затягування часу, тому що ставиться одна проблема, накладається на іншу, і таким чином з'являється клубок проблем, яких відразу не можна розрубати. Друге, ну, але я погоджуюся з Соболєвим про те, що немає в Конституції положення про те, що парламент може саморозпуститися. Це є речі, це є політичні дії, а нам треба дії, які передбачені, скажімо, в правовому полі.
Ну, цей парламент може скласти мандати, наприклад, добровільно свої.
Правильно, от якщо б, скажімо, вони заявили, що партії, які є в парламенті, або партії, скажімо, нинішньої коаліції, збирають з'їзди, обнулюють списки, і мажоритарщики також складають, скажімо, в себе повноваження народних депутатів заявами відповідно до Конституції, це означає, що парламент є неправочинним, оскільки він має менше конституційної більшості голосів.
От бачите, у вас теж з'явилася причина не розпускати цей парламент зараз.
От і все. Ну, ви знаєте, я не шукаю причин розпускати парламент чи не розпускати парламент. Я намагаюся вірити словам політиків, які говорять. А політики, які сьогодні, ну, називають себе владою, на Майдані Незалежності в Києві протягом 3 місяців ставили цю вимогу одною з перших. Якщо ми сьогодні візьмемо,
Ну, там також на Майдані казали усунути олігархів від влади.
ну, теж казали, теж питання є до цього.
Ну, так і тут казали, пацан сказав, пацан не зробив.
Ну, теж? Ну, правильно, але я вважаю, що політики повинні відповідати за свої слова. Правильно, якщо вони сказали, що треба очистити парламент, будь ласка, очистіть. Якщо вони казали, що треба олігархів усунути від влади, будь ласка, усуньте. І очевидно, що я маю надію, що після Майдану суспільство воно трошки виросло. Вони розуміють, як самоорганізовуватися і як діяти тоді, коли їх політики просто обманюють. Я називаю це політичний обман. Фактично підтасовка певних фактів для того, щоб не допустити того, що обіцяли.
Тобто у цих діях і в тому, що зараз відбувається у залі засідань Верховної Ради, ви вже вбачаєте такі от політичні ігрища і обман. Я правильно вас зрозуміла?
Я думаю, що так. Я в цьому цілком, ну, переконаний. Те, що відбувається, це є просто обман виборців. І я сподіваюся, що я вірю, тому що президент, людина, яка до цього часу виконувала свої зобов'язання, я думаю, що він виконає свої зобов'язання і знайде ті юридичні норми, яким він розпустить парламент, діючий парламент.
І, будь ласка, ви кажете, обман виборця. А чи не про українського виборця написав класик «Я сам обманываться рад»?
Ви знаєте, ця дискусія дуже, дуже складна, і я намагаюся уникати таких дискусій, оскільки поміняти весь народ важко. Ми маємо народ, який маємо.
Пане Ігоре, у розпал Майдану дострокові довибори, 5 округів, на 4 з них перемагає чинна влада.
Ну, я розумію, що тут є певні, скажімо, небезпеки, що в парламент можуть повернутися ті самі люди, які там є. Але, ну, якщо так виборець хоче, то, очевидно, так він має обрати. Але в даному випадку я не говорю про те, що ми повинні зробити все, щоб парламент був повністю чистий, він взагалі не з'явилися депутати, які там є. Якщо вони заявляли про те, що ми готові йти на перевибори для того, щоб український народ або підтвердив їм довіру свою, або цю довіру висловив, скажімо, недовіру їм, то вони повинні піти на перевибори. Якщо вони прийдуть в це чистилище і знову з'являться в парламенті ті самі люди, то, ну, такий народ. І країна повинна, і ми повинні припинити говорити про перевибори і підтасовку, скажімо, політичної ситуації під виборця, правильно?
Ну, мабуть, так само маємо припинити говорити про букву і дух закону, якщо у нас бере гору політична доцільність завжди.
Звичайно, звичайно. Я з вами тут повністю погоджуюся, тому що я вже казав, що діючий парламент, він абсолютно не вважає, не звертає увагу на нормативні документи. Це є група людей, які домовляються про щось, які постійно домовляються всупереч законам, всупереч закону про регламент Верховної Ради, всупереч Конституції і так далі. Я завжди казав, що замість цього, щоб...
Ну так, парламент від слова «парле» говорити.
Ну так, але, ну, кожен парламент, який, як ви кажете, слово «парле», говорити, встановлює для себе певні рамки, де можна говорити до чого, де треба робити, правильно? А не можна просто говорити і нічого не робити. І тому я завжди казав, що перш ніж міняти Конституцію, треба навчитися її виконувати. Так? І в мене таке враження, що ми жодного дня не жили при ситуації, коли в країні виконується Конституція. І першими посадовцями, які порушують Конституцію, це є найвищі посадовці держави. Я не називаю прізвища всі. Хто не був, скажімо, на цих посадах, від спікера парламенту, президента, уряду, вони всі порушують Конституцію. Тому, очевидно, нам треба навчитися просто жити по законам. Ви знаєте, я от в кампанії за відповідальну владу ми взяли собі таку тезу Цицерона про те, що щоб стати вільним, треба стати рабами законів. От, і, очевидно, це, ну, така теза, яка може зробити Україну процвітаючою і стабільною країною.
А вам знайомий відсоток громадян, які читали основний закон і розбираються в тому, які права вони мають і які обов'язки має влада? Тому що заходить мова про Конституцію, всі бігають, як той дурень з торбою, з п'ятою статтею про те, що джерелом влади є народ. Все, на цьому зупиняємося і потім можна розходитись по домівках вже.
Я думаю, що, Павло, на жаль, мені здається, що навіть є народні депутати, які теж не читали Конституцію. От я ж не кажу простих, <laughs> я думаю, що так, але це не
Так що це додаткові курси потрібно?
Заново в школу треба.
поможе. Це, напевне, не допоможе, тому що, а говорити про те, щоб люди читали Конституцію, це взагалі, напевне, ну, не варто про це говорити. Хоча було б добре, щоб ми її почитали.
Було б добре, щоб ми її почитали. Коли був Майдан і була група людей, які, скажімо, доказували, що є дуже багата низка, велика низка законів, які прямо суперечать Конституції. Так? І їх можна називати там просто пачками, особливо, що стосується надр, особливо, що стосується земельних ресурсів і так далі. І вони праві, дійсно, у нас прийнято десятки, а то й сотні законів, які прямо суперечать Конституції. Навіть не духу, як кажуть, там, дух і буква закону, так, а конкретні букви закону. І це є велика проблема. І як її вирішити, це очевидно, що це має бути політична воля, це прославлена політична воля.
Ну, можливо, кілька шибениць поставити на Грушевського.
Ну, я б не закликав до насилля, і насилля вже і так багато. Очевидно, що нам треба думати, і ви праві, що треба мінятися в головах і думати про те, що країна і громадяни країни – це не є ресурсна база для самозбагачення, скажімо, там, якихось там чиновників, так? А це є середовище, де треба жити, де будуть жити діти і внуки і так далі. І ті події, які відбулися на Майдані в лютому місяці і в Україні, повинні бути величезним таким ну, прикладом для будь-якої влади, яка прийде.
Добре, а яким прикладом будуть події, які відбуваються зараз на Сході? Уже, в принципі, немає, напевно, що мирного громадянина в нашій державі, який би не визнав, що там війна.
Ну, я думаю, що це також має бути приклад для влади і для суспільства. Тобто, ви знаєте, у 2007 році, коли я працював на Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, ми ще тоді попереджали, що ми маємо в Україні джерела інформаційної війни, це російські канали окремі. Я не кажу, що всі, бо були там канали, які працювали, це розважальні канали, розважальну політику свою проводили. А щодо інформаційної політики, вони використовували на повну потужність. Це було у 2007 році. Я вибачаюся, це майже за 8 років до сьогоднішніх подій. Тому ми повинні це розуміти. Ми повинні розуміти, як підбирати правоохоронних органів, тому що так не може бути, що в країні цілі підрозділи здаються, там, порушують присягу і переходять на бік сепаратистів. Правильно? Це якийсь нонсенс. Тобто, ну як так могло бути? Ну, те, що я, наприклад, знаю, що в Україні є там, ну, напевно, тисячі завербованих російськими спецслужбами людей, які ще сидять і чекають. І це страшно, тому що в мене таке враження, що де б ми не були, у нас серед нас є люди, які завербовані російськими спецслужбами і які в умовах, скажімо, коли це буде потрібно, просто будуть активовані. Розумієте? І, ну, очевидно, що так цього не може бути. Тому держава і влада повинні для себе з'ясувати, що якщо ми будуємо державу, і ця держава повинна бути сильною і стабільною, очевидно, повинні бути служби, які контролюють ці процеси. Правильно?
А потім є служби, які контролюють ці служби, які контролюють процес.
Ну, Павло, ви знаєте, тут ситуація така, що не нам вчитися і не нам говорити. Весь світ вже проробив цю систему, скажімо, взаємоконтролю і перевірки, і так далі, і так далі. Тобто це, мені здається, прописні істини для цих відповідних фахівців.
Ну, щодо контролю, була така інформація, що, наприклад, КГБ, ФСБ Не розуміє і трошки побоюється, м'яко кажучи, Національної гвардії, тому що туди зайшли в Нацгвардію абсолютно ГБшні незнайомі люди. Якщо ті, хто кадрові офіцери, Збройні сили, СБУ, то ще можна якусь компру, так, на них мати, там якесь досьє, то в Національну гвардію прийшли люди, на яких нічого в Кремля немає. Тому вони дещо побоюються, що от ці шнурочки, за які можна смикати, у них відсутні.
Ну, можливо, і так. Ну, якщо це так, то це обнадійлива інформація. Очевидно, Національна гвардія повинна стати тим ну, оплотом, який повинен врегулювати ситуацію в Україні.
Я нагадую, що у нас є гість, це Ігор Курус, координатор громадської кампанії «За відповідальну владу». І ми продовжимо спілкуватися.
І от щодо відповідальності влади, то <clears throat> відповідальність влади – це ще й кадрова політика. І також ті люди, які будуть призначені на ключові посади. Якщо ми вже знаємо, хто глава адміністрації президента, зараз маємо вже майже нового голову Національного банку, то, на вашу думку, де би треба було підсилити або ж навіть оновити, в якій кадровій ніші зараз це потрібно?
Ну, мені здається, що весь фронт, кадровий фронт треба підсилювати, оновляти. І, ну, ще раз кажу, є новий президент, він, очевидно, має свою стратегію кадрового забезпечення і тої політики або цих, скажімо, стратегічних кроків, які він буде впроваджувати. Тому я б зараз не вдавався до критики, скажімо, дій і кадрових призначень. Треба подивитися, як вони будуть діяти, хоча можна вже прогнозувати, що може відбуватися. Але я утримуюся від критики, так само, як утримався від критики діючої влади парламентської, оскільки теж був певний, всіх переконав, що треба дати хоча б 2 місяці, 3 місяці, щоб люди попрацювали, щоб ми подивилися, що це буде відбуватися. Так? Так само і тут. Те, що ви казали про кадрове забезпечення, ви знаєте, я переконаний в цьому і десь, напевно, я погоджуюся з французьким мислителем, який каже, що поряд з народом виборцем, який дає демократія, принцип демократії, так, обов'язково треба поставити народа-контролера і народа-суддю. Тому що будь-якого чиновника, будь-яку людину, якщо ви призначите на посаду, вона не є святою, і в неї дуже багато спокус. І тому вона може, звичайно, десь і схибити, і прийняти неправильне рішення. І тому є колективний розум, є народ, який повинен казати, підказувати, як ти, чи ти прав, чи ти не правий, чи віримо, не віримо. І оцей інструмент підсказки людей, громад, він повинен працювати. Тому що інструмент скарг, який сьогодні працює, там закон про звернення громадян, це є, вибачте, це є, ну, це не той інструмент, який...
А
Це є, я б сказав, документ, який призводить до коктейлів Молотова в кінці кінців. Тому що він не працює.
можливо, тому що, власне, народ усунути від обрання суддів, глав Ну, залишилися хіба що міські голови, які напряму обираються народом.
Ну,
Ну, зараз в Криму і це забрали люди.
та, ну от ми маємо, да, от ми приклад маємо федералізації та в Криму, коли забрали від народу навіть можливість обирати мерів. Ви знаєте, я б також, з іншого боку, не був таким <clears throat> крайнім і не давав громадам, народам, людям ті повноваження, які вони не здатні будуть виконати. Так? Тому що ми ж повинні розуміти, чим більше повноважень отримує людина, тим більше відповідальність за ці повноваження, так, є. І ці всі баланси повинні працювати. Тому і ми в громадській кампанії за відповідальну владу говоримо про те, що треба дати спочатку громадам можливість впливати на кадрову політику через інструмент відкликання, вотуму недовіри. Чому? Тому що цей інструмент дає можливість людям впливати напряму, не писати скарги, злитися, озлоблюватися, а потім кидати каменюки в РОВД. Так? А автоматично, якщо набралася якась негативна інформація або негативна ситуація, то люди мають інструмент, який вирішити самими, без звернення, скажімо, до верхніх посадовців, очікування їхньої адекватної реакції. А щодо призначення, обрання, то, ви знаєте, я б так дуже швидко не поспішав. Тому що обрання судді, ну, наприклад, судді, воно передбачає, що громадяни повинні розбиратися в компетентності людини. Так? Суддя – це не тільки добрий, хороший, мудрий, немудрий, подобається, не подобається, а він ще й має мати певні компетенції. Тобто він повинен бути юристом, він повинен бути, так би мовити, мати якісь знання, носії знання.
А як люди можуть відкликати того, кого призначив президент, наприклад, главу обладміністрації?
Ну, ми якраз в законопроекті, який я от пропагую і намагаюся його донести до політикуму українського, ми якраз запропонували такий інструмент вотуму недовіри. І цей інструмент, він якраз похожий на принцип обрання будь-якого посадовця, чи депутата, чи там міського голови, чи президента. Та? Це я називаю ірраціонально-емоційний принцип, який
В чому він полягає?
він полягає в дуже простих речах. От ви, на вас можна навіть спитати, от чим ви керуєтеся, коли голосуєте за депутата Київської міської ради?
Тобто ви маєте на увазі, що це буде список запитань, і це потрібно буде на так умовний референдум проводити?
Ні, звичайно, ні, звичайно. Тобто, ну, це не референдум, це є петиція, яка підписується, виходячи з цього, чи люди довіряють цьому чиновнику, чи не довіряють. Так?
Ну, я, по-перше, ходжу на вибори, аби мій голос не вкрали, а вже потім роблю вибір.
Тобто, правильно. Але ви думаєте, от скажімо, якщо ми говорили зараз про вибори президентські, то, очевидно, люди йшли на вибори, і хтось голосував за Порошенка свідомо, так? Хтось голосував, сказав, ну, я б за нього не голосував, але проголосую, щоб виграв в першому турі, так? А третій каже, знаєте, ну, все одно проголосую, все одно він виграє. От, і це є таке емоційне рішення, де люди не думали,
І на цьому багато хто проліз у політику.
звичайно, але люди ніколи не думають на виборчій дільниці, що так, а які він має знання, а які він закінчив.
Там є ще четвертий, який має отримати 200 гривень за цей голос.
Ну, це вже технологія, так? Ну, я, наприклад, чув розмову кількох жінок, які, ну, дівчат, які казали, а ми будемо голосувати за мера Кличка. А одна питається, а чого? Він каже, ну, такий симпатичний, сексапільний. От, тобто це теж рішення, так, підхід певний до...
Ну, звичайно. Теж технологія.
Тому що красивий.
<laughs> Тому...
Так все-таки, я з приводу з принципу от хотіла би як відкликати, буквально два слова, тільки скажіть от конкретно, мені от цікаво, як я, наприклад, ми зможемо там, наприклад, з громадою зібратися, і нам не подобається там голова адміністрації, і ми от починаємо там якісь рухи для того, щоб донести до президента, що його потрібно замінити. Це я підписи маю ходити збирати?
Так. Так, тобто я розкажу, це дуже, дуже, дуже простий принцип, цей принцип підписання петиції. Якщо в громаді, якщо вам не сподобався якийсь чиновник, який, скажімо, на вашу думку, виконує свої службові обов'язки неправильно, або там неадекватно, або не виконує і усувається від виконання обов'язків, ви створюєте ініціативну групу, не менше з 3 людей, публікуєте у пресі петицію, кого ви хочете кому висловити вотум недовіри і за що висловити вотум недовіри, і збираєте підписи. Тобто певна кількість підписів, там є різна, в залежності від території, де працює цей посадовець.
А скільки підписів треба зібрати?
Якщо вони збирали підписи, вони перевіряються на правдивість органів ведення державного реєстру виборців.
Які запобіжники, пане Ігоре, одразу, які запобіжники? Мені заплатили, допустимо, там комусь заплатили гроші і сказали, ти маєш зібрати там 3000 підписів для того, щоб його забрали з цієї посади. Які запобіжники от в таких от махінаціях?
Бачите, яке ви дуже гарне запитання задали насправді. Це якраз і ця проблема, яку ми не можемо до сих пір вирішити. Чому? Тому що якраз кількість підписів ми обговорюємо в регіонах, їздимо по Україні і намагаємося знайти цю золоту середину, де б з одного боку закон не був інструментом політичної розправи, про яку ви говорите, так? А з іншого боку, що він був під силу,
Комусь він на руку може дуже гарно зіграти.
і з іншого боку, що він був під силу громадам зібрати ці підписи. Тобто це має бути така дуже, дуже золота серединка, так? І, скажімо, ми проїхали там, я не знаю, вже там 15 областей України і бачимо, що в Західній Україні люди готові, кажуть, що, напевне, це має бути 17% від виборців, які там, скажімо, проживають в тому чи іншому місці. Чим далі на схід, тим експерти і журналісти просять знизити цей бар'єр. Так, тому що вони кажуть, ну, ми не можемо, нереально, щоб назбирати, скажімо, там в Полтаві, назбирати там 30 тисяч підписів за усунення мера Полтави з посади.
Угу.
Пане Ігорю, дивіться, яке свято прийшло на чиюсь вулицю. Сполучені Штати Америки нададуть Україні додаткову допомогу у розмірі 10 мільйонів доларів, яка в основному призначена для підтримки заходів у сфері боротьби з корупцією. Ну чи не свято це комусь?
Ну, бачите, це теж добре. <laughs> Ну, я думаю, що хтось, напевне, буде радіти.
Десь якась хатинка вже знову виросте, чиясь дитина поїде вчитися, ну так, щоб знайомитися з...
Ну, будемо сподіватися, що ці гроші потраплять в надійні руки, і ці гроші будуть працювати саме на антикорупційне законодавство.
<clears throat> Так само, як в надійні руки потрапили гроші від Євросоюзу, і Томбінський цікавився, куди ж ділися десятки мільйонів, які Євросоюз дав на укріплення кордонів.
Угу. 250 мільйонів.
Де ж вони, хлопці? А ми кажемо,
Ну, а тут, знаєш, мало щось, я вважаю, мало дали на боротьбу з корупцією, лише 10 мільйонів доларів.
так, ну це прояв корупції.
Це початок.
Ну що ж, це, звичайно, іронія.
Перший транш. Так.
Ну от, Ігор, ми вам будемо дякувати. Це Ігор Курус, координатор громадської кампанії за відповідальну владу сьогодні.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам гарно.